Так, вже завершив систему керуванням, ножним керуванням розподільником для гідроколуна свого. Змінив ось тягу, поставив таку вилочку. Раніше в мене шарнір тут був, вилка так ішла, сюди була тяга така Г-образна, сюди йшла, шарнір тут був. І заламалося в цьому місці, ламалися цих дві тяги ламалися. А тепер тут і тут шарнір. То вже педаль працює, вже м'яко нажимається, вертається назад так само. Це втулка регулювання висоти підйому ножа. Тобто втулку відпустив, підняв, зафіксував і буде ніж вище підніматися. Треба там чурки нижчі, короткі. Опустив, зафіксував і цією пластиною, яка приварена до ножа, до обв'язки, вона виключає. Виключає ось цю штангу. Виключає розподільник. Пружину поставив саму таку легку від дверей, тому що ну, з пружиною не, не завжди виходить. Рычаг постійно в режимі принудительного, як то каже, опускання і не вибиває. Мотор глохне. Педалька сама не високо. Ось видно, що ногою можна п'ятою вставати і нажимати педальку. Ну, я на повертання на, назад, на возврат, то чуть-чуть так носком підірвав, да і все. Нічого страшного немає. Педаль м'яка стала. Ну, зараз попробую. Нажимаю вниз. Пустив, шток остановився. Чуть уверх пішов, вибило. Поки ногою тримаю, педаль йде вниз. Ось ногою нажав, пустив. Чуть уверх, буквально грамку. Опять. Ось настільки піднімається шток. Можна зробити вище.
Шток уже вище піднімається. Поки ногою тримаю, педаль ніж опускається. Ну, якось так. Все, глушимо мотори. Вже все вже вийшло. Слава Богу, вже все вийшло. Це вже все. Проект гідроколун вертикальний завершено. Ну, в роботі зніму відео, зараз немає дров, таких різаних чурок, щоб показати, як воно, попробувати, як воно, як воно буде працювати. Ну, в общем, якось так.